Бачите, що пише? Продаж котеджів fifty-nine Street, Remax Community, відділ продажу. Бачите, які будинки продаються? Ось оце на цій вулиці в Винниках біля е, ресторану Святослав е, дуплекси ми продаємо. І сто п'ять метрів квадратних дуплекс має, і площею його, а ціна сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Е, вже е, фундамент є, вже цеглу почали класти. Це результати роботи за місяць часу. І вже е, чотири будинки почали зводитись. Е, Зараз тільки сонечко засвітить і погода появиться. Вони швиденько до кінця року мають збудуватися з фасадом, зі всім. Ви вже можете з нового року починати робити ремонти. Кожен будинок буде мати два паркомісця, е, накриття під, е, на паркомісце, е, дворик внутрішній, е, газ, комунікації централізовані. Все от просто керамоблок, як ви бачите, будується, накриття буде, е, мембрана, е, дах рівний. Коротше, от все, що можна було найкраще придумати, те от сюди зараз робимо і швиденько будуємо. Хто би собі хотів, бачили, як вони класно виглядають, вони так само класно будуть виглядати в кінці. Е, Відділ продажу від забудовника готові вам е, продати навіть з розтермінуванням. А якщо принесете гроші всі відразу, то ще й знижку дамо е, три відсотки.